Доброго дня! Сьогодні я, Олександра Федорчук, розповім вам про актуальні новини з сайту SLAWA TV. А зокрема, який черговий ринок збуту своєї зброї втрачає Кремль, які українські території взяла собі за мету до кінця року окупувати Росія, та чи слід українцям довіряти адміністрації Дональда Трампа. Кремль втрачає черговий ринок. Іран переходить на китайську зброю. Зокрема, країна придбала у Китаю систему протиповітряної оборони HQ-9B, глибоко модернізовану версію російської С-300. Це, кажуть експерти, погана новина для Росії, яка втрачає чергові ринки збуту своєї зброї на Близькому Сході і у Північній Африці. Як повідомляють джерела, іранці заплатять Пекіну за пускові установки партіями своєї нафти. Поганою новиною для росіян є й те, що кілька днів тому Єгипет відмовився від контракту на 24 російських винищувачі Су-35 вартістю 2 мільярди доларів. Які причини відмови цих країн від збройної співпраці з Москвою, дізнавайтеся в новині на SLAWA TV. Метою Росії цього року є повна окупація Донеччини, Запорізької області та Херсонщини. Про це у програмі «Глобальна політика» на SLAWA TV заявив американський дипломат, колишній посол США в Україні Стівен Пайфер.
First Russian objective for this year is to try to occupy all of Donetsk, all of Zaporizhzhia, all of Kherson.
Вважаю, що першочерговою метою Росії цього року є повна окупація Донецької, Запорізької та Херсонської областей.
Recall that Vladimir Putin said back in December 2022 that he's annexed those provinces, those oblasts, even though he doesn't control all of them.
Ми пам'ятаємо, що ще у вересні 2022 року Путін оголосив про їхню анексію, хоча насправді Росія так і не змогла встановити повний контроль над цими територіями.
So I think that's probably their priority objective.
Саме тому, як видається, зараз це його головний пріоритет.
Експосол зазначив, що Владімір Путін продовжує війну проти України, бо вірить, що має більше ресурсів і зможе виснажити Україну.
This is where I think Mr.
Саме тут особливо помітною є нездатність Трампа використати потужні американські важелі впливу, що, по суті, дозволило Путіну зберегти впевненість у власній перевазі та шансах на перемогу.
Trump's failure to use American leverage has basically allowed Putin to continue to think that he can win.
Який сценарій дій від американського президента може змінити хід думок у Кремлі, дивіться в інтерв'ю зі Стівеном Пайфером на SLAWA TV. Українцям краще не довіряти адміністрації Трампа, переконана дослідниця історії професорка Єльського університету Марсі Шор. В ефірі SLAWA TV вона наголосила, що США ніколи не були гарною моделлю демократії, а тепер все виглядає ще набагато гірше. На її думку, приймаються недемократичні кроки і ситуація дедалі погіршується.
Ви до мене звертаєтеся з Польщі, і я можу сказати, що Сполучені Штати в багатьох сенсах є дуже схожою до Польщі.
I would say in many ways, the United States is quite similar to Poland in the sense that it is a deeply divided country, and it is divided more or less down the middle, which is why every presidential election is such an intense contest over what is really a very small demographic of so-called swing voters.
Це дуже Сполучені Штати дуже сильно поділена країна, і президентські вибори, перегони є дуже таким тяжким викликом.
Марсі Шор визнала, що не знає, які зміни можуть вплинути на ситуацію в країні, тому закликала Європу до мобілізації зусиль в допомозі Україні. Про це детальніше, а також що історикиня каже про можливість політичного перевороту в Росії після смерті Путіна, читайте в інтерв'ю на SLAWA TV. В ООН розповіли, скільки будинків, зруйнованих війною, допомогли відновити в Україні. Так, за даними Верховного комісара у справах біженців, організації вже вдалося відбудувати понад 40 тисяч українських осель. Там нагадали, що житлове питання є однією з найгостріших гуманітарних проблем в Україні. За підрахунками установи, з лютого 2022 року пошкоджено або зруйновано приблизно 13% житлового фонду країни. Це торкнулося близько 2,5 мільйонів українських сімей. Що включає допомога від УВКБ ООН у контексті відновлення знищеного росіянами житла, а також яку суму інвестувала організація, пишемо детально на SLAWA TV. А в мене наразі все. Про свіжі та актуальні новини з України, Польщі та світу читайте на SLAWA TV. На все добре!